Скільки часу потрібно, щоб побачити результат? Звичайно, все залежить від декількох факторів. Звісно, на першому місці це ваш доглядовий засіб, його склад і активні компоненти. Звичайно, чим вища концентрація активного компонента, чим ефективніша його форма, тим більшу дію він буде чинити на вашу шкіру. В професійних засобах концентрація активних компонентів вища, ніж в тих, що ви можете придбати в мас-маркеті. Тому вони є більш ефективними. Але іноді краще, щоб такі засоби призначав косметолог. Наступний важливий фактор – це сама проблема. Її ступінь вираженості, глибина, на якій знаходиться даний процес патологічний, і, звичайно, ті процеси, на які ми можемо вплинути нашим засобом. Тому чим легшою є вираженість даної проблеми, наприклад, глибина зморшок, поверхнева пігментація, якась поверхнева зневодненість шкіри або незначні висипання на шкірі, звичайно, все це вирішується в більш короткий срок. І навпаки, глибока пігментація, глибокі зморшки, серйозні висипання на шкірі, вони потребуватимуть більш тривалого часу для вирішення. Третій важливий фактор – це те, в якому стані знаходиться ваша шкіра, її індивідуальні особливості, те, з якою швидкістю відбуваються процеси оновлення. Наступний фактор – це стан вашого здоров'я. Звичайно ж, від гормонального фону, від харчування, від способу життя, від того, чи є загострення хронічних захворювань, залежить і стан вашої шкіри. Наприклад, якщо ви маєте анемію чи якісь інші проблеми, то покращити колір шкіри буде дуже важко. Тому, якщо ви розберетесь зі станом вашого здоров'я, це полегшить ситуацію з доглядом за шкірою і, звичайно ж, вона від цього буде виглядати набагато краще. І нарешті п'ятий фактор – це те, як ви доглядаєте за шкірою. Регулярність, системність, правильне поєднання компонентів. Наприклад, ті засоби, які застосовуються строго увечері, не слід застосовувати зранку і навпаки. Всі ці правила приведуть до того, що в певний оптимальний час ви обов'язково отримаєте виражений ефект у вигляді сяючого доглянутого обличчя. В догляді існує золоте правило. Перші результати ви можете побачити через 3-4 тижні. Саме цей термін займає оновлення нашого епідермісу, тобто клітин нашої шкіри. Це перший цикл, після якого ви вже побачите перший результат. Звичайно, чим більше циклів пройде, тим більш виражений результат ви побачите у відображенні в зеркалі. Тому користуйтесь вашим доглядом регулярно, не забувайте про системність, наберіться терпіння і нехай це вам буде в задоволення.